Всім привіт, дорогі друзі! Вже наступила весна, скоро буде Пасха, найулюбленіше свято багатьох дуже людей. Всі будуть говорити зараз «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Але дуже мало хто задумується про значення цих слів, дуже мало хто знає, а тим більше дуже мало хто знає, що Пасхи існує три. Це єврейська Пасха, це християнська Пасха і це язичницька Пасха, якщо, яка ще по-іншому називається Великдень. Тоді, коли слов'яни, язичники, ще тоді, коли на нашій території проживали язичники, тоді, коли не було християнства, і, скажімо так, люди поклонялися бісам, демонам, природі і так далі. Вони ще не пізнали істинного Бога. Вони робили все це ідолопоклонство, яке чітко в Біблії прописано, що Бог це ненавидить, і за це люди будуть покарані, тому що Бог, він один, один єдиний. І саме для того, щоб всі народи світу пізнали його, саме для того дві тисячі двадцять чотири роки тому на цю землю прийшов Ісус Христос, який показав нам Отця, що на небесах існує наш Батько Небесний, Отець наш Небесний, і що Він чекає нас всіх додому, але ми не маємо бути ідолопоклонниками, що інших богів не існує. Саме для цього і прийшов Ісус Христос. Ісус Христос помер за всіх нас для того, щоб смерть та пекло не мали над нами влади, щоб диявол не мав над нами влади. І всі ці біси і чорти, яким до цих пір люди, які називають себе християнами, поклоняються. Поклоняються саме на свято Пасхи. Вони печуть всі ці кулічі, обкладають їх яйцями, не розуміючи, що це насправді поклоніння тому язичницькому їхньому богу, <laughs> бог плодородія, да, у них був такий. І саме цей фало, в формі фалоса пеклася та булка, да, і саме тому обкладалася яйцями задля родючості землі, скотини і людей. І поклоняються, просто не розуміючи, що вони роблять. Адже, наприклад, в єврейській Пасхі, да, Бог, Бог заклав старий заповіт, коли прийшов губитель на ту землю, Бог з євреями заклав цей заповіт кров'ю агнця, ягняти, да, щоб вони помазували косяки своїх дверей, і тоді Бог їх збереже. І от так само, коли прийшов Ісус Христос, Бог заклав новий заповіт в крові Ісуса Христа, що коли ми будемо учнями Ісуса Христа, жити по Його Слову, виконувати Його Слово і не поклонятися ніяким ідолам, абсолютно, поклонятися тільки істинному Богу, поклонятися тільки Отцю, Сину, Ісусу Христу та Духу Святому, це і є один єдиний Бог, то тоді губитель пройде і мимо наших домів. Так от, українці, Зараз на нашу землю прийшов губитель, прийшла війна. І що роблять люди? Вони далі поклоняються ідолам, печуть ті паски і святкують язичницький Великдень е, в честь Бога родючості. І, і не поклоняються Ісусу Христу, і не вивчають Його Слово. І саме тому, знаєте, війна йде досі, тому що люди не хочуть відвернутися від ідолів. Люди далі є ідолопоклонниками, відвертаються від істинного Бога, не е, почитають Ісуса Христа, не почитають Його Слово і не йдуть до істинної церкви вивчати Слово Боже. Тому, знаєте, щоб губитель пішов з нашої землі, нам всім потрібно зараз покаятися і прийняти тільки Ісуса Христа, прийти до істинної церкви, яка вивчає Біблію, Слово Боже, щоб нам розуміти, як нам спастись. Адже в Біблії сказано, що той, хто збереже, береже Боже Слово, тобто Біблію, того збереже і Господь. Тому для того, щоб Господь зараз зберіг нас, зберіг нашу країну, нам потрібно почати вивчати і виконувати, тобто берегти Боже Слово, Біблію. Нехай благословить вас Господь, щоб ви всі дійсно покаялися і перестали бути ідолопоклонниками і поклонялися Ісусу Христу. Амінь.